І от ким він був? Він був солдатом, так, командиром, так, конструктором, так, поетом, так, філософом, да, ти його тільки послухай. Він як сяде, от особливо з командою сідали, це неймовірно. І кажуть, це просто так, по-людськи, знаєте, кажуть, що от час лікує. Брешуть. Нам так само важко, але ніщо нас не відверне, щоб ми перше-друге березня не збиралися. Тепер уже і на вулицях Гліба Бабіча, і на кладовищі, і не легше абсолютно від втрати. А ще кажуть, знаєте, що незамінних немає. На скільки років пройшло, ми йому не можемо знайти заміну. І це буде неможливо. І тому вся наша команда ці дні згадує Гліба, згадує, а у нас в команді вже ми сто чотири загиблих. Ми про це пам'ятаємо, але ми живемо для того, щоб втілити в життя те, для чого працював Гліб.